Що, друзі, всім привіт, давно не бачились, да? З вами опять AutoPOINT, менеджер Денис, туди-сюди. <laughs> Що, сьогодні буде рубрика «Авто до десяти тисяч доларів». Що ми можемо показати, що ми можемо предложити? В принципі, такі автомобілі дуже в спросі, так що їх осталось не так уж і багато. Пішли дивитися. Шкода Фабія, тринадцятий год, один і два, шість триста. Мінімальний пробіг, гарний стан, чорна, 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 красивенька. Стан нового авто. Подивіться на цей, на цю красуню. Маленька, компактна, на механічці. один і два мотор, як на мотоциклі будете їхати. Летить бомба. Що, Ford S-Max. Ford S-Max, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель, шість п'ятсот. Пробігу у нас двісті вісімдесят тисяч, теж на механіці цей автомобіль. У цей автомобіль вкладено душу і тіло. Чоловік розповідав, що це авто вклав дуже багато сил і грошей. Так що авто зроблено дуже качественно і повністю. Opel Meriva. Opel Meriva, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, теж на механіки, сто дев'яносто вісім пробігу, вісім чотириста. вісім чотириста. Теж гарненька Meriva. М, необичний автомобіль. На дизелі, економний, надійний, з одним власником. З Франції пригнана. Бомба. Дверки відкриваються як в Rolls-Royce. Бах. Замітили щось необичне? Я замітив. Ладно, Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, сто сімдесят п'ять пробігу. У нас сім п'ятсот ціна на автоматі. На автоматі, двохлітровий мотор, коробочка сделана уже. Можна кататься довго і качественно. По салончику простенько, но зато надежно, ломаться ничего не буде. Що дальше? Що дальше? Nissan Leaf шістнадцятого року, тридцять кіловат, сто тридцять чотири пробігу, шість п'ятсот. Ціна дуже гарна на це авто, дуже гарна, повірте. Е, авто, авто у нас продається із комплектом гумою. Дивіться, все, все охайно виглядає, хазяйська машинка, так що буде все окей. Даже подогрів руля є. Бабах. Так, що? Що дальше? Сюда, сюда. Leaf, чотирнадцятий рік тільки, двадцять чотири кіловата, сім п'ятсот. сім п'ятсот, сто дванадцять пробігу, сіренький, красивенький, на максимальній комплектації. Тут є і камерки, і все. Більше ніхуя тут немає. Тоже текстильний салон в охайному стані. Все, все прекрасно виглядає. сім п'ятсот. Кому надо, звертайтесь. Що далі? Електричка сюди, сюди. Чи як воно там правильно називається? Сюда. Сюда. дві тисячі двадцятий рік, тридцять дев'ять з половиною кіловат, двадцять шість тисяч пробігу. вісім тисяч авто коштує.
Ех, прикольне таке авто, необычне, конечно, но прикольне. Запас ходу в неї от двісті — двісті п'ятдесят. За вісім тисяч ви получаєте нормальний такий автомобіль. І ось Максим продається недорого. вісім п'ятсот отдам, хороші руки.
Гривень.
<laughs> Ладно, работай. Що дальше? Підписуйтесь, ставте колокольчики, туда-сюда, <laughs> ставте лайки. Що там, Сережа, все нормально? Все хорошо? Молодец. Ты на ю-, на YouTube попадаешь.
Что у вас здесь происходит? На YouTube?
Да. Что ты скажешь?
Всім вітання. А де мікрофон дай?
Давай.
Приезжайте на AutoPOINT, самая лучшая площадка, лучшие машины.
Все, идем дальше. <laughs> Так, Фабия уехала, пока-пока. Шкода Октавия В Р С, дві тисячі дванадцятий рік, два і нуль бензин, двісті лошадок, двісті лошадок, сто сімдесят шість тисяч пробігу. Ціна, конечно, десять п'ятсот, чуть-чуть вище нашого бюджету, но цей автомобіль дуже-дуже достойний. Це авто на ковшах з алькантарою, на Д С Г-шечки, на правильній Д С Г-шечки. двісті лошадиных сил, напомню, двісті. Шкода, В Р С, бомба, друзі, успійте купити. Toyota Camry, всім любима, сороковочка, дві тисячі сьомий рік, два і чотири, автоматик, вісім тисяч. Ці авто ніколи ціні не падають. Мені кажеться, вони будуть стоїти вісім тисяч і в дві тисячі тридцятому, сороковому році. Тоже текстильний салон.
Якщо буде їздити.
А?
Якщо ще буде їздити.
Буде їздити, це Toyota. Toyota, надежность, Toyota, управляй мечтой, понимаешь? Toyota. Dacia Sandero, шістнадцятий рік, автомат, один і нуль. один і нуль, мощний мотор, вісім триста, вісім триста, дача красивенька. Це не обична дача, це у нас дача Stepway. Дивіться, яка вона висока. Дивіться, які сидіння тут, це ж не обичні сидіння. Це Stepway на автоматі. І її изюминка. Пошли к водителю. І изюминка. Поди-, по-, покажи педалі. Що замічаєте? Замічаєте, да? А на коробку тепер покажи. А коробка автомат, а три педалі.
Що робити?
Нічого, з двома педалями їздить. Третю, третю запасну оставили, понимаешь? джі тридцять сім Infiniti, три і сім мотор, три і сім мотор, десятий рік, дев'ять двісті ціна. Вона була знижена, це у нас Америка. Це такий, знаєте, спортивний старенький автомобіль. Но їде на всі сто. В гарному кожаному сидінні, на хорошій комплектації, даже електрорегулювання руля є. Бомба, біленький, красивенький. B M W F тридцять, триста двадцять у нас, біленька, красивенька, дев'ять вісімсот ціна, двісті два пробігу, два і нуль бензин. Авто було з Америки з механічними пошкодженнями. Поміняли Г Р М, поміняли масло в коробці, в раздатке, везде. Да, салончиком чуть подзаняться. Но це така проєктна, проєктний автомобіль, який можна взяти, чуть-чуть вложити душу і тіло.
І пользоваться, пользоваться і радоваться. Ладно, B M W i три. чотирнадцятий рік, двадцять два кіловати, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Ціна вісім вісімсот. Вся пластикова, все як надо. Безключовий доступ, безрамочні двері, музичка Harman Kardon, шкіряний салон. Все як надо. Бомба. B M W така необична, но дівчата їх дуже люблять. Так що купляйте точно. Шкода Superb. дві тисячі десятий рік, два нуль дизель на механіці, двісті дев'яносто три тисячі пробігу. дев'ять дев'ять шістсот. дев'ять шістсот. Дуже-дуже гарне авто. Якщо воно було б на автоматі, взагалі бомба. Ну, на механіці теж шестиступочка з пам'яттю сидінь, комбінований салон, алькантара з шкірою, універсальчик, суперб, доїде Бог знає куди. Тому що це два нуль дизель, самий надіжний мотор. Ще й на механіці. Chery Tiggo, Chery Tiggo сім, якщо не ошибаюсь. Ну, короче, дивіться. Маленька, компактна, на механіці, дванадцятий рік, сім двісті ціна, один і п'ять мотор, дев'яносто три тисячі пробігу. Офіційне авто. Сьогодні за ним уже охота. Дві людини вже виїхали, вже зараз будуть рвати його конкретно. Так що, друзі, треба успіть. Надо успіть сто процентів. А може не успієте, а може успієте. Та сьогодні його заберуть сто процентів. Ладно, що далі? Смарт, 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 смарт. Ви подивіться на цей автомобіль, який він прекрасний, а? Маленький, дев'яносто дев'ятий рік, нуль шість мотор, двісті сімнадцять пробігу. три тисячі доларів. три тисячі доларів. Получаєте такий шикарний автомобіль на автоматі, на автоматі, таким салоном, з панорамою на, на всю кришу. Бомба вообще. Бомба. Фудтрак, друзі, фудтрак. Готовий бізнес на колесах. три вісімсот, він, конечно, закритий, но есть все. Кондиционер установлений, мойка есть, сигнализация есть, уже всі лавочки, всі эти уже есть. три вісімсот подцепили і уїхали, десь поставили кофейню і починаєте продавати хот-доги, пирожки гарячі, кофе, чай і все остальне. І бізнес, все. Так, Daewoo Lanos, дві тисячі п'ятий рік, один і шість, газ, бензин. Це не обичний Ланос. Це не обичний Ланос. Я таких Ланосів почти не бачив. Так, пробіг сто п'ятдесят. Це офіційне авто з одним власником з дві тисячі п'ятого року. З одним власником з дві тисячі п'ятого року. три п'ятсот, конечно, но ви получаєте гидроусилитель, кондиціонер, камеру заднього огляду, газ. Що я ще забув? Ну, в принципі, все. Що? Ланос на максималках, короче, три п'ятсот. Бомба. Кому надо, беріть точно. Renault Kangoo, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, дві тисячі двісті вісім пробігу у нас, десять тисяч він рівно коштує. Це у нас пасажир, настоящий пасажир. Kangoo в охайному стані, в красивому кольорі. Да, комплектація простенька, но, но машинка бомба. Це всіми любима машина. Є у нас даже максибаза, кому надо.
І ціна теж хороша, одинадцять сімсот за п'ятнадцятий рік. Dacia Dokker. Dacia Dokker один і п'ять, тринадцятий рік, шість шістсот, двісті дев'ять пробігу. Подивіться, робоча лошадка. Це теж пасажир. І шість шістсот стоїть. Ну, зато робоча лошадка на один і п'ять дизеля буде бігати економно і довго, повірте, це сто відсотків. З таким самим мотором, як у Кенга стоїть. Peugeot чотири тисячі сім. Це офіційне авто з одним власником в Україні. Це авто куплялось в автосалоні у дві тисячі одинадцятому році. Е, два і чотири моторчик у нас, повний привід, сім мест, дев'ять п'ятсот ціна, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Що я можу вам сказати? Outlander на середні, на, на, серед, на середнячки. Outlander на середнячки. О, Peugeot три тисячі вісім. Я не знаю, чому вона ще до сих пор стоїть. Дизельне Peugeot, один і шість моторів, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, оригінального, не скрученого, дев'ять сто ціна, на панорамі, на проекції, з підігрівчиками, е, з автосвітлом, со всім, чим тільки можна просто. Peugeot — це всім любима машина, оце три тисячі вісім. Тут механіка, шестиступочка, електроручничочок, все, що захочете, тут є. Понимаєте? Я не знаю, чого люди його не беруть. Гольф шість, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість, турбо, сто вісімдесят дев'ять пробігу, рідна фарба вся, повністю рідна, вісім тисяч він стоїть на автоматиці, на Д С Г-шечки. Бомба, гольфік для, ну, хто шукає там маленьку машинку для жінки своєї, да? Приїжджайте, купляйте, гарне авто. Серйозно, з партронічками, со всім уже все встановлено, встановлювати нічого не треба. Kia Rio, це у нас новиночка, п'ятнадцятий рік, один і чотири газ, бензин, газ, бензин, теж на автоматі. вісім п'ятсот ціна, сто тридцять тисяч пробігу є, я не пам'ятаю, казав, не казав. Машинка теж в рідній фарбі. Да, є моментик, ось царапинка така, ну це убирається, надо уберем, не переживайте. вісім п'ятсот, автоматик работает як надо. Есть подогрев руля, есть подогрев сидений. Бомба вообще. Так, е, Ford Mondeo одинадцятого року, один і шість, газ, бензин теж на механіці, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу. Ціна сім чотириста. сім чотириста. Машина, як кажуть, з-под діда. Ну, в охайному стані, все як надо. Зроблено все, що можна. Теж авто на повному ходу. Ні за що не треба переживати. Взяли і поїхали. Opel Insignia, дизельна Opel Insignia дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ять триста. Це два і нуль дизель, це два і нуль дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Авто на гарній комплектації, на лінзованій оптиці, є утримання по полосах, є подогрівчики, є круїзик у нас, є партронічки, є камерка. Все, що треба, в цьому, в цьому автомобілі є. Шкода Octavia один і вісім турбо, двісті п'ятдесят тисяч пробігу. З одним власником по Україні, вона по Україні почти не їздила. вісім триста ціна, вісім триста ціна, теж на гарній комплектації, підігріви сидінь навіть є ззаді. Комбінований салон, м, е, шкіряне кермо, коробочка механіка, там шестиступочка, все як надо, бомба. Renault Fluence дві тисячі шістнадцятого року, це у нас один і шість бензин, сто сімдесят три тисячі пробігу. вісім п'ятсот.
М, Авто на безключовому доп- доступі, зеркала складаються, механіка, шестиступочка, автосвітло, ш- текстильний салон в охайному стані. Що машинка, ну, ця машинка точно проїде і мене переїде. Mercedes-Benz два і два дизель, тринадцятий рік, тринадцятий рік, не дванадцятий, тринадцятий рік. двісті шістдесят вісім тисяч пробігу, ціна десять тисяч, десять тисяч ціна. Бомба вообще, бомба, шкіряний салон. На дисках офігенних вообще бомба. Виглядає дуже красиво. Ззаді пневмопідвіска. Пневмопідвіска зроблена, вкладати кошти не потрібно. Забирайте, оці- ціна дуже гарна. Ну що, друзі, короче. Показали, що до десяти тисяч є. Е, що, в следующий раз, наверное, сниму до двадцати тисяч. Да? До двадцати тисяч. Може, кроссовер, давай кроссовер. Давай. В следующий раз снимем кроссоверы, у нас чуть-чуть обновились вони. Так що покажемо, що у нас з новинок є. Е, І дуже багато новинок у нас після того останнього відео по кроссоверам. Так що следующее відео будуть кроссоверы у нас на каналі. А це дякую за просмотр, як кажуть, да? Ну, якщо сподобалось яке авто, якесь авто, чекаємо на автопоінті Білгородка, Софійська, дев'ятнадцять. Будемо раді вас бачити. Гарного дня всім. До побачення.